Щитки приборів є з різним пробігом. З різним. Вчора чоловік підставляв, поважний чоловік. Який щиток має, не пам'ятаю, з таким малим таблом, циферблатом, бо є малий циферблат, є більший циферблат. І є ще третій варіант Англік. Тут є кілометраж в кілометрах і в милях. От. Чоловік вчора підставляв, і є щитки двісті вісімдесят тисяч пробігу. Є навіть один щиток, який має двісті кілометрів пробігу. Я не знаю, чи то по першому колу, чи по другому, але такі щитки на двісті п'ятдесятий кузов є в наявності. Просто хочете вибрати менший пробіг. Під'їхали, підставили собі один, другий, третій, п'ятий, десятий і вибрали. Ціни на них різні. Там ціна стартує від тридцяти доларів до п'ятдесят-шістдесят доларів. На двісті п'ятдесятий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Кому необхідні такі щитки приборів, є в наявності. Приїхали собі, підставили. Кому відправити, кому треба відправити, теж відправляю, щоб ви собі підставили, але вартість доставки оплачує замовник по обидві сторони. Ну, хочете побавитися, будь ласка, але за ваш рахунок. Е, що, ціни на них є в телеграм-каналі, вайбер-каналі. Заходите по посиланню в шапку профілю і е, там є ссылки на всі месенджери. От. Кому це необхідно, телефонуйте, та й все.